Комусь 6 ікс взяв.
О, файно. Ну ладно.
Та хто буде ближче, тому і вдам. Там ще десь в поліцайці 4 ікс мав валяться.
Ти? Я думала, то ти, Андрійку. А то якийсь Ель Прімо.
Ель Прімо!
В натуре М Примо.
Ну, серйозно, я заходжу, він якийсь собі стоїть. Я думала, то Андрій.
Ех, тако мене перепутати з Ельпи.
Ель Прімо! О, коряк вижу.
Де? Наверху там?
Да. Устань, давай ще вистріл зроби, сука.
Можна міточку? Спасибо.
Попала. Ну там за камінь.
Короче, ви дивіться.
Типу вибіг, по-моєму.
Вибіг.
Ну, що то отут. От. Вон біжить вниз.
Лівіше камня.
Та він, ну як тобі сказати? От там.
О, є.
От тут.
О, з коряка їбашу. Є він за каменем дальше.
А, ти хочеш сказати ще один?
Що тут кого, значить?
Ага, його виїбав.
Челы бегают.
Зона теж бігає.
Бля, зона. Он тоже бегает в натуре.
Так, таракани, общий збор. Мінівен срочно нам треба.
Ну, машину я знайшла.
Доганяй, доганяй.
Ну, їхати в ній можуть тільки двоє.
Двомісна. Бага.
Ні, РБХ.
Бери когось, кого-небудь і погнала. Будете машинки шукати. Для решти стаї. А прикинь, я от зараз бінтуюся. Перше мені в башку, потім тобі в башку.
Ну, ти пісюк.
Езжай, просто езжай, просто езжай.
Я ті два.
В смислі просто їжджай.
Ну, у нас тут немного проблем.
Зруїнили машину?
Ні, ми знайшли машину, ну тут два тіпа.
Міт очки. Зараз з горки на них будемо виходити потроху. О, я вже бачу, як я тусую.
Тут ще з іншої сторони.
Чи ще один горб.
З мутанта воно стріляє, дивися, во.
Брейс Фенікс? По-моєму, я цей нік уже бачив.
Надіюся, ті карики не почнуть по нам зліва херачити, Анджей.
Еще один там должен быть.
Андрійко десь зліва просто.
Ти його лутаєш чи сідаєш зі мною і йдеш за ними?
А ви їх вже та?
Там їх дуже захерачили.
Обох?
Так. Ну як обох? Одного. Другого хтось інший.
Нет, тут один мертвый уже.
Так, я за ними.
Ель Прімо!
Є.
Та ну, що ти робиш?
Я ж затормозив.
Я комусь шістку принесла.
Їбать мені. Ні.
Стреляют. Куда?
Вообще не втикаю. А, бачу, в упорі в нас. Біля мене. Двойка. На мітці. Жовта.
Еще один.
Одного нокнув, другого, другий мене. Nice, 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 nice.
А, убивали.
Фух, то дим хоча би був. <laughs>
Може, посрався, що перепутає, як я. Ви що, блядь?
Я не поняв, звідки його зняли. А, поняв.
По мне. По мне стреляют.
З горки?
Ми вище мітку не поставлю. Анджей попробує зараз за паркан запустити, заплю його димами. Ззаді тебе, Анджей, є дира в паркані. Повзи туди впевнено.
Чекай, я дивлюсь на
Та я щас відкисну, забив вообще.
Вона ще може тебе спасти. Вони там файтяться, поки двіжуха, то все. Вони ще можуть тебе засейвити. Нажми, нажми, нажми!
Да, блядь, я думаю, надо удерживать.
Ой, це що, мій рожевий кар'як?
Так.
Кавай! Ясно, ясно. Не йшов, е?
кого? У мене?
Ну.
Я 24 тільки що не йшла.
А.
Там це ті на горці лишились, з тої сторони.
Ніхуя. Попав, попав.
Убежал.
Жалко, третій не зміг дати. Три в голову змійка, це взагалі бомбічно. Могло би бути. Не йде туди там.
Так, там есть будет.
А вам в зону.
Ну, там на горці типу.
Ну то йду на сусідній зоні.
Ти звідки стріляєш?
По мне тоже начинают стрелять.
І як нам зараз забігати?
Нормально, всіх не шоти.
Увидел.
Звідки він стріляє?
І добив так зразу.
Ого, заяц! Заяц!
Заяць! Волк, заяць, волк, заяць, волк, заяць, волк.
Заяц, волк! Он что, разделся?
А що це за паровозик? Заяць.
А хто роздівся?
Блін, він настільки синій, що на нього дивитися больно.
Він костюм спертав.
Где мой
І твій.
Андрій, не.
костюм? Мой
Все, бігай, отак не віддавай її.
Діма. Мальчик мій.
Мальчик мой.
Так у нас вдвойне тепер.
Як реалістичний мілітарі шутер, яким вони себе позиціонували раніше, перетворився на отакий от з волками. Ау.
Ой, кіли
О,
На
падають.
киллы падают.
меточку, на меточку. Ця херня, що в тебе, до 70 метрів ваншотає в голову. В другий шлемак.
Нічого не
Для мене топає.
Че все стреляют? Тоже хочу стрелять.
Хто топає? А, то ви?
Ух ти ж ну.
Я його бачу.
Патронів нема.
Самого мало.
А, нема штани, да, тут десь. Чел! Да я теж.
Попав. Убив. Ну, в тебе 66, я можу дати. <gasps> Єбать!
Тож пофіг.
Ну диви.
Ну.
З тебе 500 гривень. На карточку, будь ласка. Ну або готівочку.
Можу в чоло зараз заїхати.
У мене каряк, я ваншотну. Де ти? Де ти, нахуй? Та
Нас з тої сторони стріляли.
Стреляют где-то.
не збий лиш нас. Йоп його мать, хто їй руль дав?
Возможно, по нам стреляют.
Я акуратно їду за тобою.
Стая в розсипну, блядь.
<laughs> Зараз тебе роздавлю спеціально. Чіп хватанув.
В процесі.
Застілити кіл. Застілив. Його опять зону не.
Стандарт.
Ти ми впереді.
Не всюди. Між нами зараз тип.
Та я схилити стільки. Діма, осторожно, там тип.
Я взагалі не розумію, де він.
Типы.
А. Виробив! Старайся якось захилитись і жити.
Убил, убил одного.
Машина ззаді.
Чел. Там чел еще сзади меня был.
Я не можу. На заправці там тип. Їх тут, що твориться. А реселки всі вже за зоною, да? Типу, тому що. А, бачу.
Ну, тут цих положити.
Виліз.
Так, перепрошую, по телефону говорив.
Де на заправці у нас тут?
За Дмитриком наблюдав, у нього там так було.
А, ви ж.
Ми їхали тебе пробувати реснути, але, як ти розумієш, реселки всі вже закриті. Ну як закриті? В зоні доступу.
Та я понял, нічого страшного.
Я в туалет, пацаны.
Біжи.
Я кажу, що я за стрімом дивився, як його там троє вибігли з хати і чисто.
Я срать.
У нас ззаді дими.
Похер, не тригери на нас лишніх рил.
Ну, блін, тоді що? Добре, вийде.
А цей так і сидить тут?
Десь там мелькає. А їх двоє. Вирвав. Да.
Та йоп твою мать. Де він?
Цей десь за прилавком.
Ай! Він має чим кинути. Кемпери, кемпери.
А ти. А, ти іменно ще його вбила, да? А!
Там же?
То зліва від нас!
Там ще один в траві лежить. Все.
Трав'яно лежачі війська погнали.
Андрій?
Бачу його! Бачила?
Да-да-да-да, вон башка.
Блять, він по мені стрельнув, мені камеру вдернуло.
Давай.
Нахуй.
Вітаю, команда ЗГРАЯ.
Та мене то за що?
То уже нічого не поміняє.
Там чел снизу, не? Там челы.
Тут багато чилів.
А я такой, блядь, я умру.
Прям на мене упали.
Я же умру сейчас.
Всі ми умрем. Сука, по одному, сука, не діти. Я знайшов помпови.
Тая! Тая, прикрывать!
Я звідти
Такі донула стаю.
не знаю, чи там була стая, але там мені не дали.
Где? Может, туда прям бегу?
Короче, хтось має якусь пушку, щоб мене прикрити?
Я то имею пушку, да.
Де вони?
Ну, вона когось херить. Що, з якої відстані я що ти? Анджей, ти бачиш, з якої відстані я от там на паркані в'їб?
Ні.
Сука така.
Опа, це яка МК звідки?
Я
А, вон бачу.
Убил.
Ну я мушу це зробити хоча б в небо. А тепер ховайтесь по домам, будь ласка.
Що ти зробив?
Єбаний.
Чё он там?
Панцерфауста в небо
Чё он там?
Ти з панцерфауста хірач.
шмальнув, ховайтеся. Налетіли дикі квадробери, налісники з маком, ані кашу не доїли.
Бинтик, дай сюди.
Ні.
Там еще один дом.
Та присядь.
Ластівки, ластівки, ластівки.
Там туди.
СК, СК,
Ну куда я заметил?
А аж туди?
СК.
Тут вроде его нема.
Іди сюди, сука.
Что, нашел кого-то, что ли? Нашел кого-то.
Типу, ти.
А, я думав, то Дімон, сука, то Анджей, йоп його мать, Анджейку. Сонечко моє.
Щось і стало?
Я не думав, що воно настільки бистро передане.
Я думав, то цей пісюк в мене флешку вметнув.
Угу. Ровер їде.
Да. Ага.
Навіть не знаю.
Дончик нелегальный.
Ніхрена він трюкач. Відбій розбот.
О, чела, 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 чела.
Машина перед нами! Машина перед нами! Стая огонь!
Блядь, бо я її ще
Он біленька котиться по снігу.
Ну я не маю багато патронів, щоб по ним стріляти.
Где они?
Я тоже.
Наверх заліз.
Вон зверху.
Я думаю, ми скоро відкинемося. Від
По нам стреляют уже.
Ну не вийшло.
Один лишився.
По меня у меня убили.
То ладно, він всіх положив.
Я попав.